Всіх вітаю! Мене звати Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». Сьогодні у нас з вами буде корисне навчальне відео, а саме я навчу вас, як закривати в'язане полотно голкою з імітацією набіра довгий хвіст. Так трошки незрозуміло вийшло, але зараз я вам покажу. Дивіться, оця шкарпетка зв'язана згори. І тут я набирала набір довгий хвіст. Бачите, як вона виглядає? А ця шкарпетка зв'язана від миску, і тут я закривала голкою, імітуючи набір довгий хвіст. Це непоганий спосіб, він достатньо еластичний. Ще ось в мене є ось такі шкарпетки, тут також таке закриття. Охайне, гарно виглядає. І як варіант закриття, чого б його і не вивчити. Тож, для цього закриття нам з вами знадобиться безпосередньо наше полотно. Ось у мене це друга шкарпетка. І голка. І хвіст. <laughs> Коротше, кончик нитки. Як нам з'ясувати, яку довжину нитки треба обрізати? Ми так трошки розтягуємо полотно, імітуючи, ніби воно на нозі, і обвиваємо ниткою ось так один раз. Тобто це у нас як одне обвиття. Раз, два, три. Помножуємо його на 4 і відрізаємо. Цього повинно вистачити, ще і залишиться. Тобто 4 обвиття всього полотна так трошки розтягнутого. Так, щось я багато балакаю. Тож, засилюємо нитку в голку і починаємо закривати. І так, з чого починаємо? Ми, по-перше, беремо маркер. В мене це ось така невеличка лампочка. І вішаємо її на нашу найпершу петлю, потім ви зрозумієте навіщо. Просто вішаємо її, застібаємо і все, і забуваємо про неї. Беремо голку і починаємо наше закриття не з першої петлі, а з другої. І з виворотної сторони продіваємо голку у петлю, роблячи її розкритою. Бачите? Тобто розкриваємо петлю. Протягнули. А тепер на першу петлю згори ось так. Бачите, в мене йде нитка згори.
Просто знімаємо її і голку протягуємо. Ця перша петля, вона трошки незручна, але потім наприкінці я вам покажу, як це зафіксувати, щоб це добре було. Так, далі. Тут у нас далі йде виворітна петля. Ми її вколюємо всередину. Бачите? Не бачите? Бачите? Всередину і протягуємо нитку на виворітну сторону. Потім повертаємось наперед, знімаємо петлю і через неї протягуємо. Тут можна за допомогою рук розтягуванням регулювати, як щільно чи не щільно ви хочете закривати. Тобто це ж може бути для різного потрібно. Може бути і щільна потреба закрити, і не щільна. Я трошечки так підтягую. І ось в мене петля. Далі знов вколюємо всередину, розкриваємо петлю, протягуємо на виворітну сторону. Так, запуталася, як завжди, нитка. Протягнули на виворітну сторону. І повертаємося, просто знімаємо петлю і ззаду наперед протягуємо нитку. Зараз повторю ще декілька разів без слів, може комусь треба просто побачити. Ось так потроху зашивається наша шкарпеточка. Я продовжу все робити. І ми з вами зустрінемося, коли я вже все закрию, для того, щоб я вам показала, як закрити останню петлю, ту, яка у нас на маркері. Так, вся шкарпетка закрилася, і тепер давайте дозакриємо. Ось у мене дві останні петлі і ця, яка на маркері. За звичайним алгоритмом закриваємо. Заплутується все вже ж. За звичайним алгоритмом закриваємо останню петлю, цю знімаємо. І тепер оцю петлю, бачите, ми з нею пров'язали тільки один шматочок. Тепер треба ще ввести ось так під низ, ну, тобто розвернути петлю. Вона ось так виглядає, а її треба розвернути. Це етап, коли петля вже у нас на голці, можна зняти маркер. І І протягнути за роботу на виворітну сторону. І крізь цю петлю просто протягуємо. Трошечки треба, щоб воно розпрямилося. І виводимо нитку на ізнанку голку і фіксуємо. Потім ховаємо кінчики, і буде у нас з вами ось таке закриття. Дуже зручно, бачите, воно еластичне, воно тягнеться на всю ширину моїх шкарпеток ще й більше. Ось так. Дякую, що подивились. І пишіть вже ж запитання, які у вас залишились, якщо вони є. І до зустрічі в наступних відео. Бувайте!